Усіх вітаю. Вже сьогодні у нас і 15 січня. Сьогоднішнє відео будемо розбиратися, так як я вам і обіцяв, за фунгіциди. А тільки давайте, мабуть, зробимо за фунгіциди, тільки спочатку давайте по саду розберемося. Сад, малина, полуниця, таке. А потім у наступному відео я присвятю більше по обробці винограду, бо опять вийде в нас 40 минут. Ну, сильно це така, якби, щепетільна тема, і вона може і на час, і на більше розтягнутися, якщо конкретно буду останавливатися, ну, по кожному препарату. Я просто давайте в цьому відео вам розкажу, чим особисто я користувався у 24-му році, да, і чим я буду користуватися в цьому 25-му році. Чого я буду іменно цими препаратами користуватися? Я вам зараз все покажу і розкажу. Начну, наверно, свою розповідь. Вчора я вам показував виноград. Сьогодні ось я сходив на ту ж саму локацію, туди, де я вчора був, приніс ось, дивіться. Ось вчорашні, ну це не вчорашні, бо це ось Маріша, бо тут Red Globe, а тут ось Маріша. Так на столі. А приніс я ось свої яблука, значить, дивіться, показую вам. Ось вони. Яблука, отакі, да, отакі здоровенні. Ніде немає тут ні п'ятнишка, ні дирочки, ніякої там плодожерки, нічого. Це мені, дивіться, от такі яблука, ось видно, воно навіть не мите, ось гляньте, треба, ось, о, зітру. Ну, якби приніс ось ще й холодні, положив на стіл. Це мені так як я не претендую на істину, мені так определяли, вроді би, як сказали, що це чемпіон. Якийсь там разновид чемпіону, ну, коротше, чемпіон. Я не знаю, це дійсно чемпіон чи не дійсно. Оце ось Муцу. Дивіться, які яблука, якого вони розміру. І також ніде немає, бачите, я вам крутю. Це не то, що я там спеціально їх ходив, вибирав. Я їх коли зривав з дерева, я це все показував восени. Є відео на каналі, ніяких маніпуляцій тут нема. Такі я їх зняв з дерева, такі вони в мене сьогодні на столі. Скажу вам по правді, що у мене ніколи, ніколи не було таких яблук. І ніколи вони не лежали, ну, отак от до 15 січня.
От. Бо, а чого не лежали? Та тому що або на них парша була, або, як зазвичай, дирочка, там плодожерки чи ще що-небудь. Ну, коротше, вони портилися, скажімо так от. От. Да, зразу скажу, що я нічим не обробляв ці яблука, я навіть по правді поняття не маю, чим їх взагалі треба там, чи взагалі треба їх обробляти, чи ні. Отак як я зірвав, при вас там восени робив я збор урожаю, показував, було це відео. Отак вони оце до цього времени, ну там ходимо, беремо потихеньку. Це, ну, осталося там, я не знаю, ще може там від сили ящичок та і все. Це іменно з свого саду. Бо ми любителі яблук, винограду, яблуко іменно зимою споживати. Груш у мене немає, нема чим похвастатися. Ну, а тепер давайте я вам розкажу, чим я користувався в 24-му році. Чого в мене такі яблука, чого от вони, ну, отак, не парші, не плодожерки, нічого нема. Значить, користувався я препаратами фірми BASF. Це німецькі препарати. Значить, на самому початку я використовував препарат Стробі. Значить, я його давав 2 грами, да, 2 грами на 10 літрів води. Бо на бачок у мене бачок, ну, як і у вас всіх, це акумуляторний оприскувач у мене на 15 літрів, ну, на 16. Ну, я завжди рахую 15. Значить, ну, просто <laughs> щоб считати легше було, я завжди це, щоб ділити там оті грами, я завжди рахую, що в мене бачок там 15 літрів. То я на бачок от 3 грами його давав Стробі. У чому перевага Стробі? Перевага Стробі, він у мене є. Я не захотів його зараз ось сюди нести, показувати вам ту баночку. Я в тому году це все показував, все воно є на каналі. В тому році я його якби купував. Значить, в чому перевага Стробі? Стробі перевага в тому, що він працює за низьких температур. Тобто, коли на вулиці, ну, плюс 2, плюс 4, ним можна якби обробляти сад. Це була моя перша якби обробка. Увесь сад я обробляв. Виноградник не обробляв, я кажу зразу, ми зараз річ іде за сад. Значить, я працював в Стробі, от, давав Стробі і давав я Санмайт. От. Це була моя перша обробка. Потім, коли це рано, ну, ранньої весни, це я так робив. От. Потім, коли вже Цвів сад, я працював, опять же, басовським. Працював я сігнумом. Це вже коли трошки, ну, вже цвіли, короче, дерева. Працював сігнумом і працював, і давав до сігнума, до стробі я давав Санмайт, от, а вже до цього, до сігнума я давав каліпсо. От. Бо, ну, щоб не опилювачів не потравить, бо всім же відомо, ну, якщо воно не запилиться, то про який урожай може йти річ. А тим більше в мене там абрикоси, то ж, ну, все воно там, короче, літало, жужжало, і я, ну, боявся черешні, вишні. Ну, от, щоб не потравити от всіх, якби, не бджіл, не чмілів, нічого, то працював оцим каліпсо. Так же само я працював по малині, клубніки і ожині я працював Таносом, не стробі, я працював Таносом. От, і фуфаноном працював. Ну, це було теж до цвітіння. Чого фуфаноном, а не каліпсо? Значить, <clears throat> це була моя перша обробка. Це я там от дідімели, ну, от усіх оцих грибкових працював. Значить, і Таносом, кажу Таносом, цим фуфаноном, тому що багато було у мене, воно ж, ви бачили ту локацію, воно там у мене ближче до балки, виходить, до низини. І там багато цих, як же ж вони правильно там, ну, у нас на них солдатики кажуть, я не знаю, як де в кого. От красненькі, взагалі воно клоп, красненькі, маленькі, то вони живуть колоніями, і їх ну, наскільки багато, що це просто капець. Воно тільки сонце блиснуло, і вже вони там пірають по клубніки, це страхи. І я знаю, чим я їх там раніше пробував, як тару, чим я їх не пробував ганяти, нічого в мене не вийшло. Аж ото фуфаноном я їх то, ну, нормально так їм жизнь підпортив. То, коротше, через що я фуфаноном цей. А вже тоді, коли все жужжало, опять же ж, коли був цвіт, оце все, то я вже тоді вже, понятне діло, каліпсо працював. От. Щоб не, ну, не потравити же ж наших бджіл.
То оце так. Потім я ще працював, пробував, ну, цим сігнумом я не тільки працював цей сігнуму, там 6 грам іде на 10 літрів води. Я працював не тільки ще по саду ним, от, і, ну, по яблунях я маю в виду, яблуні, там, сливи. І в основному я цей, абрикоса. Абрикоса от моніліоза, блін, це страшне. І вишні, ці особливо войлочні вишні, я їх дуже полюбляю. І в мене вони там цей, ну, наче як ото після заморозку у людей, ну просто воно все листя, ну, знаєте, що таке моніліоз. Так само і <laughs> на цьому ж, на абрикосі та ж сама біда, сильно страдає вона від цього діла. От, то це ж я іменно із-за цього і купляв сігнум. Я його якби купляв раніше, ще в позатому році, в 24-му я його вже, ну, якби теж використав, то на цей рік, іменно на 2005 рік, я його, 25 рік я буду купувати заводську, ну, кілограмову цю ж банку сігнума. От, так як у мене, ви всі бачили, з'явилося скільки персиків, персики, нектарини, і ото, і, ну, понятно, що там 50 дерев, це раз. А потім, опять же ж, у мене сливи дорослі, рядом сад сина, такі ж самі дорослі дерева. Ну, коротше, мені сігнум по-любому 100 грам мені там то не про що. От, треба буде купувати. То буду в цьому році я тільки буду купувати два препарати. Це такі як Сігнум і Ревіона. От. Це новий препарат, він вийшов у тому році, зайшов на Україну, трошки нашумів там. Я його в тому році не став якби купувати. Думаю, подожду, <clears throat> нехай трошки ще потреться тут, а потім, ну так, почитавши, поспілкувався зі своїми ж, ну, друзями, виноградарі, садівники, там, ну, з людьми, хто вже в тому році його брав, пробували, кажуть, годиться. То буду замовляти, я вже обдзвонив <clears throat> цих, ну, офіційних представників фірми і БАСФ, і Сингенти, і Байера. Коротше, вже я спілкувався. Агроресурс Д, там, де я відео було, де я ходив, знімав прямо на складі в них, от, з Леонтьовичем. Коротше, з Віктором Леонтьовичем, <clears throat> з ведучим і агрономом. І, коротше, Знімав я там. З ними вже спілкувався іменно за Равіону, за Фуфанон, бо із акарацидів чи з інсектицидів я буду брати фуфанон собі. Моспілан у мене вже є, щоб бджіл не потравити. Значить, буду працювати ним. Фуфаноном я вам також кажу, я буду працювати до цвітіння і після цвітіння, коли немає здорового льоту, ну, вже немає того льоту бджіл в садах, буду ним працювати, фуфаноном. От, я його випробував не один рік, уже я 3 роки ним працював. Краще поки я не знаю, не знаю, може, хтось користувався, напишіть. От, я випробував і Актелік, і всю цю цепочку повністю. Є у мене там, які хочеш. Ну, щось мені сподобався більше от фуфанон. Значить, буду я ними працювати. То прийдеться також брати 5-літрову каністру. Ну, у мене вже вона якби розписана. Я за це не переживаю. Поділюся, бо мені таке, ну, така ємність не треба мені, от, здорова. От. Оце чим я працював, я вам розказав, що в цьому році, в 25-му, я також буду. Самий перший обробіток почнеться у кінці ось лютого у мене, і це буде бордовська суміш. Я буду повністю обробляти усі персики, сливи, потім абрикоси. Коротше, це весь сад, особливо молодий, цей, що я насадив, оце все діло буде все оброблятися 3% бордовською сумішю. От, оброблю, це я буде обробка на кінці лютого, це все буде на каналі. Я заблаговременно буду, я куплю доску, оцю, що маркером писати і стирати, коротше, зроблю доску і буду ну, хочу бути не учителем для вас, а будильником, скажімо так. Це буде правильно. Бо учить, знаєте, в мене немає цієї освіти, там, щоб я міг вам тут розказувати, і щоб ви свято повторяли за мною. А напоминалкою, от обіцяю вам буду за, як, ну, за неділю до того, як я буду обробляти. Може, хтось там захоче повторити, там, чи тут не важно, це просто буде напоминалка, що вже треба щось робити. Іти обробити від того, чи, ну, від того я це все буду Я вам зараз не буду зараз оці дозіровки писати, прямо казати увесь мій, якби, що я тут планую на весь год, схему обробітку. Бо ця схема, це, знаєте, це так, аби для відео, просто зараз ляпнуть, понімаєте? А там я лучше буду вам писати оце все, буду по ходу, як я знімаю, я практично, бачите, через день або кожен день знімаю відео. От. Ну, в основному через день, там, ну, зараз ось через день почав. Ну, пізніше, коли я там через два, через три. Ну, все одно я буду в неділю, ну, хоча б відео, це 100% буду випускати. Ну, відео, може, два, понімаєте? То я все одно на дошки написав, ось о, буду от, тоді-то і тоді-то обробляти, ось о, тим-то, тим-то, тим-то. От така норміровка, там фуфанона грам на 1 міліграм на 1 літр води, там свіч. Також 1 грам уже там іде, бо він розсип, і 1 грам на літр води. І все це буду вам написав. Ви завжди можете відео глянули, і для чого вам зараз оця моя схема, що я вам зараз дифирамби. Тут я її ще можу сто раз поміняти, бо тут я планую отак, а тут пішов дощ. І я вже вмісто того буду робити отим, або просто обробив, а тут дощ пройшов, я це все зробив за кадром. Це все брехня, воно вам, ну, не треба це просто. Я буду по ходу. Так як я ось і роблю, все вийшов, отак, взяв камеру в руки і пішов працювати. Показав, що я зробив чи що буду робити. Отак я і буду. Взяв доску, поставив, намалював, як у школі. Ось, написав маркером, усі побачили, ось, і це буде правда, понімаєте? А це, що я зараз вам розкажу, воно, я ж кажу, жизнь вносить свої корективи, ти його можеш ті плани поміняти сто раз. То я вам зараз і кажу, от сама перша моя обробка буде бордовська суміш. Це буде кінець лютого. От, буду дивитися по погоді, яка буде погода, бо я вам не можу зараз точно сказати. Оце ж вам до чого я й кажу, що ці всі схеми, це, знаєте так, це для відео просто. Гляди, в нас лютий буде теплий, я вже буду там 20 числа там уже, ну, обробляти. Ну, коротше, все ви побачите. Хто слідкує за каналом, все буде чітко там показано і розказано. Значить, перша буде обробка, це бордовська. Потім через днів 20, може 25, опять же по погоді. Дальше Нордакс піде, який я придбав. Нордакс, я можу вам показати. Ось у мене цей Нордакс. Тут я можу сміло показувати, бо воно все як, ну, запаяно, запечатано, я його можу крутити, вертіти, і воно нічого не посипеться, бо сидю ж на кухні. Да? Ось є у мене Нордакс. Потім зразу ж це буде друга, ну, обробка Нордаксом. Я його цей, ну, як вже почнуть бруньки, ну, набухати, брунючка почне.
Я Нордаксом ще добавлю до того ж бордовської суміші. І опять же ж, або ж це буде фуфанон, або щось друге. Ну, побачу, у мене там чи Санмайт, ну, є у мене там усього цього вдосталь, побачу, що там, як і по погоді, як воно буде, що. От. Це по, я вам сказав, іменно по цьому, по абрикосах, персиках, нектаринах, оце все діло буде це. По яблунях, грушах і це саме перше, це буде ото стробі, як я вам і казав, що було і в тому году. Через що от такі і яблука, без всяких цей. Ну, а далі тоді по ходу движення трамвая будемо далі дивитися, що нам треба буде там вносити. Ну, понятно, що тоді вже перед вже цвітіння, коли почнеться, там вже буде сігнум у нас. От. І опять же до сігнума вже, коли цвістиме, вже буде моспілан. 4 грами на сігма буде 6 грам на 10 літрів, а моспілана буде 4 грама. От цих всіх сосущих, гризущих, і щоб не навредити нашим бджілкам. От. Буде моспілан у мене працювати. От. Далі, опять же ж, вже перед самим, ну, коли буде закінчуватися, чи ну, коли вже буде там 70% цвіту, опять буде повторка таким же самим сігнумом. Це від моніліоза і від курчавості, коротше, до всього цього добра будемо працювати. Далі буде видно. Або скором будемо там, скор, хорус, ну, буду бачити, як воно себе там, ну, коротше. От, оце отак. Так що Ревіону буду брати в цьому році. Ну, це в мене три такі, що, бо в мене є. Ну, я конкретно на цьому, як буду про виноград вам робити відео, я там все вам геть розкажу по всіх препаратах, бо це зараз так поверхностно, зараз просто за сад кажу. Бо равіона вона так само як на сад, так як і для винограду я хочу, бо це од оїдіуму і сроком, ну, з терміном очікування 14 днів, як заявляє. І взагалі мені, ну, подобаються ці препарати німецькі, іменно БАСФ. Там якось, знаєте, ну, на відміну від Байера, ну, я не хочу казати, що Байер це погане, це теж хорошо, круто, ну, <laughs> сильно дорого. За круто, сильно дорого платить, знаєте. Ну, БАСФ теж справляється, считайте, я з Стробі працював, подобається, я з Сігнумом працював, подобається. Я контактником Кумулюс працював по винограднику, подобається. Ну що ще ціна і якби ціна, качество, Ну, подобається, що я буду придумувати, щось видумувати. Да, є у мене і цьому. Ну, це, я ж кажу, буде по винограду воно тема вже там через день, через два, да? І я вам вже конкретно розкажу. Ну, в цьому році, в 25-му, мені предстоїть покупка каністри Фуфанона, каністри Ревіони, тому що вона не заходить. Ну, дай Бог, може, завезуть, якщо якось над нами там жаліються фірма Басф і зробить в літрових. Да? На розлив щось не хочу. От, возьму 5-літровку, а там розіллю на 5 чоловік, бо мені теж, ну, за раз 5 літрів воно мені не треба. От, це що касається. Ну і Сігнум, я вже вам сказав. Оце три препарати, які я буду купляти. Все остальне в мене є, і Танос, і Флінстари, і, короче, ну, все, все, все. А ще Рибат. Рибат це теж я буду по саду працювати. Що Рибат, що Нордак, це все можна у Вадим Вишневий Агро взяти. Там я його і брав, оцей Рибат. От. Він в основному тут і по малині, і, ну, по всьому, ну, працює. Тут навіть і намальовано воно: яблука, груші, малина, ягоди. Ну, короче, в нього діюча речовина каптан. От. Він, ну, теж контактник. От. Так що оце якось оце отак. Уже я ж кажу, буде воно наступне відео там про виноград, я вже якби вам конкретно розкажу за кожен даже, ну, можу і за Рибат, щоб зараз не тягнути, бо вже і так набалакав. Це як уже так, знаєте, типа анонс, <laughs> таке познавальне відео. От, розкажу за змочувачі чи прилипачі, там, короче. Так що якось оце отак. На цьому все. До побачення, до наступного відео. Я ж кажу, через дня два чи три там я вже конкретно буду. Ну, довгенько теж відео получиться, ну, конкретно іменно за, може, й коробку занесу, буду витягувати, показувати, що іменно і для чого. Ну, от першої обробки і як я буду двигатися за контактники, бо в мене контактні більш багато. Ну, це теж ці, що я вам показав, що цей, що цей, що це, ось оце все контактники. Ну, це дуже дієвий контактник, про нього я теж вам розкажу більш детально вже в наступному відео. На цьому все. До побачення, всім миру і добра, до наступного відео.